Вот это вот все, что оно засыпано, это все буквально выбоины, ямы. Ну, колесо запросто туда опускалось. Яма глубиной до 20 сантиметров.
Алла Пахуща щодня ходить вулицею Станіславського, що у Полтавському мікрорайоні Огнівка.
У нас нет ни троллейбуса, это все связано с автомобильной дорогой. Нас отменили именно по этому поводу, отменили льготный автобус, потому что он не может объезжать вокруг Огнивки. Пешком выходим на те дороги, которые обслуживаются маршрутками, автобусами, пешком, а дальше уже в город попадаем. Очень сложно.
Ну, ось дивіться, тут яма у нас 17 сантиметрів.
Ремонтувати цю дорогу почали кілька років тому, та роботи не завершили. На містобудівній комісії міської ради цю вулицю запропонували включити до переліку, що потребують капремонту, розповіла депутатка міської ради Вікторія Лоза.
15 мільйонів – це приблизна сума. Із чого? З того, що ми розуміємо, що все подорожчало за цей ось період, коли почалася велика війна. І якраз на момент там 21-го року цей проект коштував, закладалося 17,5 мільйонів гривень. І ми розуміємо, що робот тут залишилось по старому проекту і по старим цінам на 10 мільйонів десь. І розуміючи, що буде переоцінка і буде дорожче, це варто, то приблизно називалася сума на комісії 15 мільйонів.
Грошей на ремонт цієї дороги поки не спрямовували, каже заступник голови громади.
Сьогодні у нас іде поточний ремонт доріг. Ми плануємо вулицю Станіславського виділяти в окремий проект. Це капітальне будівництво, тому ми плануємо її окремою чергою, тому що там дійсно жахлива ситуація. Робився проект. Я не знаю, звичайно, відповідальність проєктанти за це не несуть, але повинні внести. Там не була спланована подушка із щебня, ну, із будівельних матеріалів. Тому зараз переглядаються всі ці документи, і ми будемо її робити.
Цей мікрорайон об'їжджають всі. Визвати таксі неможливо.
Чому?
Вони просто відмовляються. Вони беруть заказ, бачать куди і просто відмовляються. І чекати таксі <laughs> доводиться не 5-10 хвилин, а 20-30, тому що таксисти просто відмовляються сюди приїжджати.
Складною для проїзду вважає цю дорогу полтавець Тарас Супрун.
Люди, які їздять на машинах, тут оставляють скати, тут можна просто подивитися, інколи йдеш, а людина стоїть і колесо розбортировано. Я тут живу у цьому домі, да, проживаю в цьому домі, то я тут їжджу по декілька разів за день. І повірте, не один знайомий мій, ну, всі знайомі відмовляються сюди приїжджати. Машини ставлять біля марки Топ та йдуть пішки, тому що додому під'їхати практично неможливо.
Коли саме спрямують гроші на капремонт дороги, невідомо. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.